Волонтери української команди передали 3-му окремому батальйону «Волинь» Української добровольчої армії військовий екскаватор для пришвидшення облаштування позицій.
Українська команда сьогодні передає компактний ескаватор на гусеничному ходу українського виробництва 3-му окремому батальйону «Волинь» Української добровольчої армії. Надіюся, що цей ескаватор від української команди допоможе зберегти життя наших хлопців. Вони зможуть рити глибші, надійніші окопи і бути у безпеці під час ворожих атак. Українська команда продовжує працювати 24/7 на 365 на наближення нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Раніше повідомлялося, що за 1000 днів повномасштабної війни українська команда передала силам оборони понад 2,5 тисячі дронів, 200 літаків «Камікадзе», 80 автівок, а також десятки старлінків, тепловізорів, станції радіоелектронної боротьби та іншого спорядження.